Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина двадцять перша. Острів. Це містобудівна стратегія, що пропонує вам очолити українське місто у вісімнадцятому столітті і продемонструвати свої творчі здібності та майстерність керівника вашого маленького, а можливо потім і великого поселення. Одною з основних фішок, крім безпосередньо сеттингу гри, є відсутність типової для жанру прив'язки до клітинок та статичність. Кожна хата може мати інший розмір обійстя, за що буде платити відповідну данину, так само як і поля можуть бути мало не трикутної форми. В грі є своя генеалогічна система. Все, що вам потрібно, це навестись на житловий будинок, і ви побачите, хто там живе, скільки в нього дітей, хто їх батьки і так далі. А коли хтось з пращурів помре, його половинка з великою ймовірністю захоче переселитись до дітей, щоб не жити самому. І хоч гра ще досі в ранньому доступі, вона активно розвивається. Початок проєкт «Острів» бере ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли молодий та талановитий розробник з Харкова вирішив зробити свою гру мрії, найкращу містобудівну стратегію в реальному часі. Спочатку Євген, так його звати, створював «Острів» у вільний від роботи час, але вже у дві тисячі вісімнадцятому гра отримала розголос серед фанатів жанру. До автора почали звертатись інші ентузіасти з пропозиціями допомогти в розробці, і в дві тисячі двадцятому рання версія почала продаватися в Steam та джі о джі. Гра не вийшла в повний реліз поламаною як більшість сучасних стратегій по типу сьомої цивілізації. Основна гра не включає куций клаптик контенту, щоб решту ви докуповували незліченними ді ел сі, але навіть в версії п'ятої альфи це неймовірно крута пісочниця з незліченною кількістю цікавих механік та унікальним нашим колоритом. Ну а я сподіваюся, що релізна версія Острова відбудеться в найближчі кілька років, адже це гра, яку я вже вважаю надзвичайно крутою. І мені важко уявити, наскільки ефектною вона буде в день свого релізу. Тож якщо ви полюбляєте стратегії, але якимось чином досі не чули про Острів, то я вам однозначно і категорично його рекомендую спробувати. Навіть при тому, що це тільки альфа в ранньому доступі. Бо якщо ви справжній шанувальник жанру, то Острів вам навіть зараз точно зайде. Тим паче, що, сподіваюсь, дуже скоро буде нова, шоста альфа гри. А якщо ви хочете грати в цю та багато інших ігор на найвищому рівні, рекомендую оновитися до серії GeForce ар ті екс п'ятдесят у магазині Telemart, де представлено широкий вибір відеокарт ар ті екс, що відкривають доступ до всіх технологій Nvidia, таких як ді ел ес ес чотири, Ray Tracing, Path Tracing та інших.